Отакі ручні кури прийшли, я їм принесла травички, от вони їдять, а одна тут прямо на мене заскочила, красунька. Да, красуня ти моя. Он сидить у мене на руках. Прийшла сама, прилетіла, да? Курочка. Курочка риженька така хороша. Думаю, зверху їй буде більше зелені, да? Тут ці під'їдають собі травичку. І ця красуня прийшла до мене, дивіться, яка. <laughs> Прийшла кицюня моя кура, дає себе гладити. Да? Курочка. <laughs> Така верхолазка прилетіла. <laughs> І ці ще травичку їдять. І ця, думає, зверху, думаю, травичка смачніша. Да? Сама хитра така рижа курочка прилетіла мені на руки. І їсть. <laughs> Дивіться, яка прикольна. Така класна, дає себе погладити. Да? Інші пішли туди, Петя думає, там підемо поїмо. А ця така хитра сама прилетіла до мене тут і сидить на руках, якась ручна курочка. Така класна, можна її погладити, вона не боїться. Така ручна, ручна манюнечка. Да? Думаєш, тут смачніша трава зверху, да? Тобі більше зверху дістанеться, да? Ті там курочки їдять собі траву. І ця зверху прилетіла. <laughs> Такі кури цікаві. Кура, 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 ти моя золота. Прилетіла до мене на ручки. <laughs> Да? Курочка. Оті заскучали якісь. Що, ти така красуня, любиш, щоб тебе гладили, да? Ти така не боїшся. О, полетіла. Петя собі схопив, дивіться, схопив вишню, полетів і віддав курам. Ой, який джентльмен. Який добитчик, да? Петечка. Який молодець, злітає, отам от ловить черешні. Ви кажете, кури не вміють літати. Ще й як, підстрибують. Виглядає черешні, молодець, який добитчик. Все в сім'ю. І віддає своїм курочкам, <laughs> подружкам. Да? Петечка, який він джентльмен. Молодець.